Через ожеледицю на дорогах області водії намагаються їхати зі швидкістю не більше шістдесяти кілометрів на годину, каже водій Влад Кришта. Найскладніше, за словами чоловіка, пересуватись дорогами місцевого значення.
Коростишів їздив сьогодні, то в Коростишеві голольот капець. Не чистять нічого дороги. Слизько, машина буксує, капець.
сорок п'ятдесят, більше не розгонишся. Ну, по місту, мабуть, краще, бо в Оліївці зовсім складно їздити. Ви ж бачите, ніхто нічого не чистить.
На дорогах загального користування з сьомого грудня працює вісімдесят одиниць техніки. Першочергово працівники служби автомобільних доріг області обробляють дорожнє покриття на трасах міжнародного значення.
Комбіновані дорожні механізми, що дозволяють одночасно розчищати та обробляти протижеледними матеріалами дорожнє покриття та навантажувачі. Складнощі можуть виникнути на автомобільних дорогах зі щебенево-мастиковим асфальтобетоном. На цьому покритті найшвидше утворюється ожеледиця. Це Бердичівський напрямок, напрямок Черняхівський, Т нуль шість одинадцять частково.
Представниця обласного центру з гідрометеорології Іраїда Єліневська каже, що потепління прогнозують з десятого грудня.
Ще дев'ятого грудня вночі будуть морози, у Житомирі мінус п'ять, на півночі області до мінус восьми градусів, пройде невеликий сніжок, а от починаючи з десятого грудня до середини місяця на Україну почнуть надходити теплі повітряні маси і температура швидко піде зростати. Буде плюсовою вона і вночі плюс два, плюс чотири, а в деякі дні навіть сягатиме семи градусів тепла.
Основною причиною цих дорожньо-транспортних пригод є те, що різко, різко погіршилися дорожні умови. Водії, хто ще не встиг замінити шини на зимові, плюс недотримання елементарних правил дорожнього руху, саме безпечної швидкості, дотримання інтервалу та дистанції, як наслідок відбуваються, на жаль, дорожньо-транспортні пригоди. Інспектори патрульної поліції приділяють більшу увагу саме дотриманням водіями правил дорожнього руху, контролюється робота снігоприбиральної техніки.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.